Вітаю, друзі, всіх з наступившим вже дві тисячі двадцять п'ятим роком. Дуже сильно хотілося б, щоб він став для кожного українця і для всієї України кращим, ніж були всі попередні роки. На це і будемо надіятись. А сьогодні хотів би показати вам дві абсолютно полярні позиції. Перша позиція людини, яка знає, що таке війна і знає, що таке е, справжні бойові дії, яка розуміє, що відбувається в Україні. І друга позиція людини, яка, ну, е, фактично була причасна навіть до розвалу української армії ще на початку становлення української незалежності. Е, Дивіться це відео до кінця, поставте свої лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. Ми сьогодні поговоримо про е, ті жахи мобілізації, які фактично готуються, і е, багато інших цікавих новин. Тож дякую всім, хто додивиться відео до кінця. Давайте я зараз включу відео. Це е, екс-командир третьої роти сто тридцять четвертого батальйону Т Р О Володимир Шилов, який знає, що таке війна, і знає, що розуміє, що зараз відбувається в Україні. Це перша точка зору і перша сторона медалі, скажімо так.
Як далеко можуть просунутися окупанти? Дуже далеко. Дуже далеко, але а чому?
До Дніпра?
Можуть і до Дніпра дійти. А чому? А я вам скажу. Тому що в нашій країні коїться казна що. Вибачте мене, будь ласка, але у нас на даний момент, на даний момент весь фронт тримається тільки, так сказати, на допомозі українського народу. В нашій країні держава, як така, перестала існувати. У нас тільки вивіска держава. Нашу країну недолугі наші керівники перетворили на концтабір. Я розумію, що вам це не подобається, але вислухайте. На концтабір. По-перше, розру, порушені всі системи держави. Законотворча влада, виконавча влада, правоохоронна структура, прокуратура, суди. У нас в країні, наша країна корумпована настільки, що ви, якби, як це правильно сказати, що ви навіть, мабуть, не володієте цією інформацією, що відбувається в країні. Ось дивіться, ну такі два маленьких приклади.
Пане Володимире, я, ну, щодо не ко-, щодо не корупції, а в цілому ситуації. Ви думаєте, якась інша могла би бути в умовах війни, коли на тебе най-, напала найбільша армія світу, і, е, фактично ти чиниш опір самотужки? Бо та допомога від наших партнерів, яка нам надходить, вона не те, що не половина, там просто крохи якісь доходять.
Це, це, вся справа в тому, що наш президент, якщо ви пам'ятаєте, він заявляв, що будемо шашлички весною на майські їсти, не виконав свій, свій основний, основний обов'язок. Обов'язок по захисту держави.
Він не реагував на сигнали, які йому посилали наші, так сказати, і американці, і другі західні служби. Він на них зовсім не реагував. Виникло дуже багато питань. Я вам...
Пане Володимире,
Почекайте, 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 не, не спішіть. Виникло дуже багато питань.
В принципі, тут дуже все красномовно. Він повністю, якби відео говорить саме про себе. Бачимо першу сторону людини, яка має бойовий досвід, людини, яка розуміє, що відбувається. І бачимо, що навіть ті журналісти, які його запросили до себе, вони, скоріш за все, не розраховували, що буде він говорити те, що він говорить. І бачимо, що вони навіть намагалися його багато разів перебити, але він цього зробити не дав. Що його буде чекати далі, можна тільки здогадуватись, але однозначно нічого хорошого. Далі, це перша сторона людини, яка має бойовий досвід і яка чітко розуміє, що на сьогоднішній день відбувається. Далі, є в нас друга сторона. Екс-командувач аеромобільних військ України Іван Якубець, який був, власне, цим командувачем в дві тисячі п'ятому році. Нагадаю, дві тисячі п'ятий рік – це той період, так, от взяти, якщо в загальному весь той період, це той період, коли Україна віддавала свої ракети, різала свої літаки, роззброювалась, зменшувала армію. В армії, в принципі, відбувався трешняк. І, ну, це, ця людина фактично, на мою думку, так, якщо він ще й був командувачем, то він причетний також і до розвалу української армії, за що зараз українці розплачуються своїми життями. І, е, звісно, що він може хотіти, і для чого такі люди можуть вилазити взагалі в ефір, для того, щоб закликати всіх йти воювати на фронт. Єдине, ігноруючи всі проблеми, ігноруючи е, те, що відбувається е, в нашій владі і так далі. Е, включаю зараз його і просто відчуйте, яка різниця і яка відірваність від е, м, світу, так, е, відбувається в нас в інфопросторі.
Треба нам напрягатися, нашому народові. Треба не бити і забирати людей, тих, яких Т Ц К до армії призиває або вилавлює навіть серед небажаючих, а треба йти в Збройні сили всім від вісімнадцяти до, до сімдесяти і старших, хто здатний носити зброю в руках. Всіх повинні призивати, мобілізувати для того, щоб створювати відповідні, значить, навіть піхотні підрозділи, які будуть зариватися в землю і тримати ворога.
От бачимо, е- дід фактично, вуйко такий, знаєте, вже постарший, е- хоче, щоб воювали всі від вісімнадцяти до сімдесяти років, а при цьому самі не дуже сильно то і збираються йти. Він, я не бачу, що він був у військовій формі, не бачу, що він десь заривався в землю і тримав ворога. Такого немає, бо звісно, що такі люди зазвичай е, виходять суто для того, щоб е, е, трошки поганяти повітря. Знаєте, це по-другому назвати не можна. Також е, в загальному так, що з цього може випливати? З цього може випливати, що те, що на сьогоднішній день відбувається в Україні, це боротьба двох полярностей. Так? Перші люди – це ті, хто помічають ту шалену корупцію, помічають несправедливість, підвищення податків, підвищення цін за комунальні послуги, підвищення цін на послуги, на товари, тобто абсолютно все дорожче, зарплати стоять на місці, але зарплати стоять на місці тільки в е, народу. Вслух же народу зарплати зростають. Ми про це говорили в минулих відео, про те, що е, цей рік став, я не знаю, мало чи не рекордним, так, тому що на шістдесят один відсоток е, зросли за заробітні плати е, топ-чиновників за дві тисячі двадцять четвертий рік. І середня там заробітна плата складає шістдесят дві тисячі гривень. І що мене найбільше дивує, я про це готовий повторювати сто п'ятдесят разів, країна, в якій немає виборів, і країна, в якій говорять, що виборів і неможливо провести, і їх не буде, працівники Центральної виборчої комісії, попри відсутність виборів під час війни, отримують в середньому дев'яносто сім тисяч гривень на місяць. А керівники Центральних виборчих комісій отримують в середньому двісті п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Таких є вісімнадцять чоловік, і це з цього випливає, що тільки на на те, щоб заплатити заробітну плату вісімнадцяти головам Це Ве Ка, які фактично не мають зараз роботи, сидять безробітні, на те, щоб їх утримувати в місяць, суто тільки на їх заробітні плати, уходить чотири мільйони гривень. І е, скажіть мені, будь ласка, чи наскільки це логічно, наскільки це доцільно і наскільки це взагалі е, чесно? Е, і взагалі, наскільки чесно те, що пенсіонери е, змушені, я не знаю, я не знаю вже взагалі, чим харчуються пенсіонери в Україні. Бо на е, ті там, з тими цінами, які зараз є, на тих три там, чи чотири чи п'ять тисяч гривень, які отримують українські пенсіонери, е, зі зростаючою комуналкою, я нагадаю, Я не знаю взагалі, чим вони можуть харчуватися для того, щоб протягнути оцей місяць. І як бути тим пенсіонерам, які не мають дітей або внуків, або їх діти та внуки е, загинули на війні, або в принципі в них їх не було, якщо їм ніхто зі сторони не допомагає, як їм бути? Бо в нас зараз переважну, е, якби переважну більшість е, людей незахищених перетворили просто на бомжів. Перетворили на бомжів, а підняттям податків, а значить і підняттям цін автоматичним, бо одне за, за друге тягнеться, потім підвищенням цін на комуналку також одне на друге тягнеться. Ми розуміємо, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком високих цін, високого зростання цін, високого підняття цін на комуналку і так далі. Тобто, чого можна очікувати хорошого, я не знаю, можливо, ви знаєте, пишіть в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво, друзі, почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!